Нагрівальна теплокамера модель Т К чотириста вісімдесят має внутрішній розмір тисяча чотириста на тисячу чотириста на тисячу чотириста міліметрів. Вміщує єврокуб на піддоні або одночасно чотири діжки по двісті літрів, або ємності нестандартної форми. Нагріває до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Камера надходить у розібраному вигляді окремими панелями в кількості п'ять штук. Складання камери починається з задньої частини та однієї з бокових частин, в нашому випадку з лівої. Гвинти вставляються в спеціальні отвори та фіксуються гайкою М шість. Так виглядає перший етап збірки, ліва та задня частина. Далі під'єднуємо праву частину теплокамери та фіксуємо гайкою. Три деталі з'єднано, далі встановлюємо верхню нагрівальну частину та передню кришку. Всі частини, що стикуються між собою, проклеєні спеціальним ущільнювачем. Закручуємо гайку та фіксуємо защолкою передню кришку. Теплокамера встановлена на колеса для зручності пересування по виробничим ділянкам. Задні колеса мають гальма з фіксацією. Так відбувається з'єднання нагрівальних частин між собою швидко та зручно. Камера обладнана зовнішнім датчиком температури, який можна закріпити на поверхні обігріваємої ємності або занурити всередину ємності. Більше інформації на нашому сайті або за телефоном.